Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас М? Туз пентаклів на дні колоди. Що в нас? Так, а що тут в мене карта попереверталася? Смерть на дні колоди. Ну, от вчорашня повня це, напевно, вплинула. Тому що смерть – це трансформація, це зм-, це коли ми відпускаємо, залишаємо те, що вмерло, те, що вже себе віджило, те, що не працює на нас, переосмислили, передивилися і усвідомили, що воно вже не працює, що, яка сфера вашого життя, кожного щось своє. І туз пентаклів сьогодні маємо. Це нові можливості, розуміння, куди я хочу рухатися. Пентаклі – це гроші, це співробітництво, це нові ідеї, це нові пропозиції, нове партнерство, можливо, це інвестиції, це збільшення свого ресурсу, це, ем, зернятко, яке ми садимо для того, щоб воно проросло в грошове дерево. Також це наше тіло, це дієта, схуднення, е, з-, можливо, фітнес, так, фізично, коли ми міняємо своє тіло, лікуємось, обстежуємось. І от сьогодні ми розуміємо це, що я хочу, я планую, я посаджу це зернятко. Дивіться, наскільки от різні енергії. І саме повня, можливо, дала це зрозуміти. Ну, так як повня – це розуміння, ясність, осмислення, переосмислення, коли ми отримуємо результати. А повня відчувається, ну, як мінімум за три дні до і три дні ще після. То оце ми аналізуємо і розуміємо, що не працює якась сфера нашого життя і потрібно її, потрібно її трансформувати, переформатувати. Що нам буде допомагати?
А тут так цікаво ключі. Бачите, є, тобто вже є ключі, вже є розуміння, чи можливість, чи вже ви вже маєте в руках те, що вам допоможе. Маєте план. Що нам буде допомагати? Що так? Допомагати буде король мечів. Це або фахівець, дорослий чоловік, стихії, повітря, терези, близнюки, водолії. Знаєте, ну, король мечів – це людина з ясним розумом, це коли людина, в якої все структуровано, яка, ну, холодний такий розум і розсуд, яка планує, яка вміє чітко говорити, пояснити, спланувати. Ну, або фахівець, так, лікар, юрист, ну, і люди юриспруденції, людина, яка допоможе ось тут втілити ваші плани, або вам пояснити все, структурувати, розкласти все по поличках. Або це ваша ясність, так? Бо король мечів – це може бути, коли ми приймаємо дорослі рішення. Тому що паж – це дитячість, лицар – це от, от така енергія молодої людини. Все хочу і лечу, бо це дуже швидка енергія. Коли ми не встигаємо навіть перетравити, подумати, все, погнав. А король – це виважені рішення, це коли ми продумали, зважили, попитали, все вияснили, все прояснили, тобто виважено підійшли до рішення. І мечі – це ясність, наша ясність, наші, наше розуміння, от коли ми вже володіємо потрібною інформацією, це така цілеспрямованість, планування, погляд в перспективу. Тому допоможе або людина, фахівець, або ваше розуміння, що, що я хочу, куди я йду, що я отримаю, що буде заважати. Так незвично такі <laughs> малі карти, формат карт інакший. Що нам буде заважати? М, страшний суд. Звістка, можливо, буде заважати, що ви вже собі щось спланували, а почули нову інформацію, отримали нову інформацію. Також це може бути, бо це прозріння. Страшний суд – це наче пробудитися від е, сну, від, ну, от, Що е, по смерті ви собі думали одне, бо залежить, що у вас там відбулося, яка сфера життя у вас е, трансформується. І в процесі, процесі трансформації, ну, ви розумієте, що воно так не є, як ви, як би ви хотіли. Не все так гладко. Ви починаєте реально оцінювати ситуацію. Який цікавий тут страшний суд. Хтось в небо, а хтось вниз. В класиці там зовсім інакше. Тобто починайте реально оцінювати ситуацію, які можуть бути підводні камні. І старший аркан. Ну що ж, заховаємо, так? Туз також це дуже сильна карта, тому що це як пружина, яка роз, от, вона розтис, розтиснулася і, вибу, і от вибухає такий вибух енергії. Ну що ж, мої любі, тішить те, що Пентаклі – це такий енергія землі, вона спокійна, вона адекватна, вона така, ну, притаманна їй розсудливість, коли ми не поспішаємо, все ретельно зважуємо, продумуємо. Ну і я вам цього бажаю. В першу чергу мирного і спокійного дня для нас всіх. І такої уважності, впевненості, знаєте, коли ми поспішаємо повільно, впевнено, продумано, сплановано. Я бажаю вам нових горизонтів, нових можливостей, нових втілень. Там, де ви цього потребуєте, там, де ви цього хочете, там, де вам принесе користь, радість, задоволення, нові емоції, нові враження, розвиток і ріст. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ви в мене найкращі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. А хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!